Це дуже тривожна тенденція, тим більше, що після того, як Сергій до мене звернувся з проханням допомогти в цій справі, пошукали в інтернеті, знайшли, що за цією справою вже були аналогічні випадки в людей, які мають різну позицію. Ну, там, зокрема, там прихильник Юлії Тимошенко, який вів теж великі групи, сторінки, в нього теж так само була вилучена техніка, і це було ще влітку, і він досі не може її отримати. Тобто це системна робота по знищенню будь-яких думок, які були б там альтернативні владній думці.
Навіщо це, на ваш погляд, робиться?
Це йде зачистка інформаційного поля. Тобто телебачення вони вже зачистили, там єдиний марафон і більше нічого. А тепер вони займаються зачисткою інтернету. Одним із елементів цього є сумнозвісний законопроект Мазураша, депутата від «Слуги народу», яким пропонується ввести кримінальну відповідальність за ображання влади в соцмережах або в інтернеті. Ну, ми зараз воюємо за те, щоб не стати Росією, а влада перетворює нас на Росію. Перемогти дракона – це одна справа, а зовсім інша справа – не стати драконом.